Усім привіт, я SASHA.
Усім привіт! Я SASHA, і сьогодні у нас розпаковочка з AliExpress. Знаєте що? У нас тут колекція капібар. Капібара, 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 капібара. Капібара, капібара, капібара.
Капібара, капібара, капібара.
В цій коробці дванадцять штук, і тут можуть попастися усі ці капібарки. Я люблю дуже капібар, а, а ще зараз капібара в тренді. А це моя найулюблена капібара. Я її купила в магазині Аврора. Давайте розпакуємо. Так. Давайте розпакуємо перший. Що всередині, я не знаю. Це сюрприз. І тут у нас ось така миленька капібарка. Мені і ось це вона. Давайте розпакуємо другий. О, дивіться, яка капібарка. Вона спить і, вку... і вкрита рожевим пледиком. Беремо наступну. А ви бачили моє попереднє відео, там, де я робила цілу ванну слайму? Нам попалась ось така капібарка. Дивіться, ось вона. Може, вона якась рідкісна. Поїхали далі.
І тут у нас ось така капібарка в тикві, в гарбузику. Вона така маленька. Е, Ми вже відкрили чотири коробки і жодної повторки. Поїхали далі. Ось тут у нас така ж сама капібара.
Так, а якщо подивитись уважно?
А, вони різні, мені чомусь. А мені здалося, що вони повторки. Дивіться, яка. Дивіться, яка капібарка з апельсинчиком. Наступна коробочка. Нас капібарка картопля фрі. Люблю картоплю фрі.
Флі.
Фрі, так. Залишилось п'ять штучок. Відкриваємо. <laughs> Дивіться, яка миленька. З апельсинчиком на голові. Вона вже є з апельсинчиком. Мабуть, це брат чи сестра.
Капібара банти. Дивіться, яка. Поки що жодної повторки. О, це в нас ось така капібара. Мені вона дуже подобається. Це моя найулюбленіша. Останні дві. Апельсинової родини. Остання капібарка. Чи буде тут повторка? Дивіться, яка смішна капібарка. Ми розпакували усі дванадцять капібарок. Круто, що нам не попались повторки. Подивіться, які вони гарненькі. Мені найбільш сподобався ось цей. А вам який? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!